Звернемося до Бога в молитві і в тихих молитвах подякуємо. Нехай Господь поблагословить тебе, і нехай Він тебе стереже. Нехай Господь засяє на тебе лицем своїм, і нехай буде милостивий до тебе. Нехай Господь зверне на тебе лице своє, і хай дасть тобі мир. Амінь. Друзі, Божих благословінь, несіть вістку спасіння по цьому світу. Передавайте вітання в громади, і нехай Бог буде охороною вашою в дорозі. Амінь.